Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у зв'язку з тим, що 21 липня 2024 року президент США Джо Байден оголосив про вихід з виборчої кампанії, а Камала Гарріс заявила про свої наміри здобути президентську номінацію, американські медіа почали активно обговорювати питання щодо того, чи зможе Камала Гарріс дати бій колишньому президенту США Дональду Трампу і, власне, які в неї рейтингові можливості, щоб виконати це завдання. І, власне, 21 липня 2024 року Washington Post опублікував останні соціологічні дослідження щодо рейтингових показників віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів. Зараз коротенько ми назвемо ці показники і далі вже на основі них зробимо висновки. До прикладу, CNN, яке проводило дослідження у період з 28 по 30 червня, зазначало, що у Трампа 47% підтримки, у Гарріс 45%, похибка 3,7%. Reuters Ipsos проводило дослідження у період з 1 по 2 липня. У Трампа 43%, в Гарріс 42%, похибка 3,5%. Fox News проводили дослідження з 7 по 10 липня. В Трампа 49%, в Гарріс 48%, похибка 3,5%. Economist YouGov проводило дослідження з 7 по 9 липня, за яким у Трампа 42%, в Камали Гарріс 38%. І, власне, останнє опитування — це CBS YouGov, воно проводило дослідження з 16 по 18 липня, якраз в момент республіканського з'їзду. І, власне, там у Трампа було 51% підтримки, в Гарріс 48%, похибка 2,7%. Були також опитування, які показували, що у Гарріс більший рейтинг, ніж у Трампа. До прикладу, Post ABC Ipsos у період з 5 по 9 липня проводили опитування, за яким у Гарріс було 49%, у Трампа 47%, похибка 3%. Якщо взяти середнє значення цих опитувань, так, то, власне, у Трампа 46,36%, у Гарріс 44,81%. 1,5% різниця між ними.
Станом на зараз, за зведеними опитуваннями в The Hill, Трамп випереджає Гарріс на 2,7%. Власне, ці дослідження проводились в момент, коли Байден ще був у передвиборчій кампанії. Після його відставки потрібно також дочекатись нові опитування, де акцент буде здійснений на вже конкретно Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Результати можуть видозмінюватися, тому як тільки з'явиться нова соціологія, ми одразу будемо її обговорювати, щоб бачити цю картину. Не потрібно також зараз говорити про 100% перемогу Трампа. Її за опитуваннями немає. Є перевага та лідерство. Це знову ж таки до тих людей, які, до прикладу, в коментарях пишуть, що ми віддаємо перемогу Трампу. Ні, ми говоримо лише про перевагу та лідерство. За такими результатами все може загалом вирішуватися в день виборів. Хто краще зможе мобілізувати свій електорат, так і отримати перевагу незалежних виборців, той, власне, буде мати перемогу під час цих виборів. І останнє, що потрібно зазначити в контексті цих досліджень, що потрібно бачити результати опитувань у змінних штатах. Це найключове, що потрібно тут зазначити, тому що там, в Америці, вибори відбуваються за системою, де кандидат повинен отримати перемогу в кожному штаті, так, в більшості, для того, щоб отримати максимальну кількість делегатів. Тому це також потрібно враховувати під час проведення соціологічних досліджень і під час формування аналітики щодо рейтингових позицій Дональда Трампа та Камали Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!